Фінансова підтримка військових та їхніх родин. Цим питанням займається нині не тільки держава, але й місцеві громади. Практично в кожній затверджені програми щодо матеріальної допомоги для земляків-захисників. Зокрема, і в Івано-Франківській громаді. Тут запроваджено більше десятка різних виплат для військових. Які із них найбільш затребувані та скільки і на що дають? Про це в наступному сюжеті.
В Івано-Франківському ЦНАПі безперервний потік відвідувачів. На прийом чекає і військовослужбовець Сергій. На фронті чоловік із 22-го року. Він командир відділення зенітно-ракетного взводу. Каже, це його перша відпустка. Має 3 тижні, з яких виділив трохи часу на вирішення паперових справ.
Вирішити ці всі питання, бо мої батьки не можуть все вирішити без мене. Хочу стати на чергу на квартиру.
Подав також документи і на одноразову матеріальну допомогу із міського бюджету – 50 тисяч гривень на придбання амуніції.
Теплий одяг, <clears throat> можливо, поставлю ще камеру на свою каску. <clears throat> В загальному я з підрозділу ЗРВ, зенітно-ракетний взвод, і нам потрібно будь-який постріл по ворожих літаках або по гелікоптерах, потрібно все фільмувати.
Подати на сайті, можете особисто прийти, може уповноважена особа, тут доручення не потрібно.
Оновити своє спорядження хоче і військовослужбовиця Оксана. Вона служить в Івано-Франківську в радіотехнічному батальйоні.
Берці і військовий одяг оновити.
Оксана розповідає, приємно здивована, що таку допомогу місто надає цьогоріч і військовослужбовцям, які несуть службу в тилу. Хоча сума виплати трохи менша, та коштів достатньо, аби купити найнеобхідніше.
Ну, там послуга, здається, 20 тисяч гривень. І добре, що є такі програми, і вони допомагають, напевно, і багато людей цим користаються.
Програми допомоги для військових у Франківській громаді затверджені від початку повномасштабної війни, розповідають у профільному департаменті. Перелік і розмір постійно збільшуються. У цьогорічному міському бюджеті для підтримки захисників заклали більше як 500 мільйонів гривень.
Це 50 тисяч гривень у зв'язку з народженням дитини військовослужбовця у Івано-Франківській міській територіальній громаді. Це пільга 25% з міського бюджету на оплату комунальних послуг для учасників бойових дій, які вже мають статус учасника бойових дій. Також є програма, яка передбачає, що наші захисники та захисниці, які ще не мають статусу учасника бойових дій, вони можуть оформити одноразову матеріальну допомогу на оплату комунальних послуг в розмірі 5 тисяч гривень.
Також нова послуга цього року, яка прийнята виконавчим комітетом, це є послуга на реабілітацію фізичну або психологічну. Тут стала сума 10 тисяч гривень.
Загалом у списку більше десятка послуг, уточнюють працівники департаменту. Й скористатися ними можуть військовослужбовці не тільки з Івано-Франківської громади.
Є можливість звертатися не тільки мешканцям нашої громади, які в нас зареєстровані, а ще ті, які зареєстровані в нас як внутрішньо переміщені особи. Тобто, якщо у них є діюча довідка внутрішньо переміщеної особи, вони проходять зараз службу, боронять країну, вони звертаються до нас або Будь-хто з членів їхньої родини і так само можуть у нас подати на забезпечення амуніцією або на інші послуги, які передбачені військовослужбовцям.
Наразі найбільш затребувана виплата – це одноразова матеріальна допомога на амуніцію, каже директор департаменту. Вона передбачає 50 тисяч гривень для військових на фронті і 20 для тих, хто служить в тилу. Останні в разі відправлення на передову можуть звернутися повторно і доотримати різницю.
Станом на сьогодні, з 1 січня 2024 року по сьогоднішній день вже прийнято більше 1100 заявок, з яких 120 заявок подано онлайн. І також популярна послуга – це на реабілітацію та відновлення таких заявок. У нас поступило вже понад 200. Також допомога у зв'язку з контузією та каліцтвом, більше 100 заявок таких подано.
Для більшої зручності оформлення послуг максимально спростили, кажуть працівники ЦНАПу. Частину із них можна подати онлайн або передати документи рідними.
Якщо колись потрібно було звернутися безпосередньо самому військовому або через персональний кабінет реєструватися і онлайн це подавати, то зараз може прийти будь-хто з повнолітніх членів сімей, родини, дружина, чоловік, батьки, повнолітні діти можуть подати замість нього цю допомогу.
Фінансово підтримують в Івано-Франківській громаді і родини загиблих та зниклих безвісти захисників. Такі сім'ї можуть оформити щомісячну допомогу в розмірі прожиткового мінімуму для оплати комірного. Також місто виплачує й одноразову допомогу 100 тисяч гривень.